Дня, з новим роком, з наступаючими святами, щастя, вам, здоров'я і вас вітає рожнять. <рес> сьогодні щось. ми, громадська організація Пропелер, хочемо провести таку е, акцію експерименту рожнятові, яка проходить по всьому світу. Це обійми мене безкоштовні обійми. Будемо сьогодні обійматися, будемо пробувати обіймати інших. Дарувати всім позитивного настрою і всього добра. Обійми, коли погано з усіх сторін, обійми ще рано, це ще не фініш нашої історії, пусто на столі. Тільки тиша й твоє фото, обійми мене, це важливіше, ніж банкноти, мовчить сотовий че з бергамотом твій холоне. Обійми мене, я принесу тобі сонце в долонях. Сліплять промені. Твої обійми, ні на що не проміняв там, де палають зірки, там не працює роумінг. Обійми, коли не знаєш, де вихід, і вдома тихо, і важко дихати вже не до сміху тобі. Нехай усе вже куплено, за все проплачено, ти просто обійми, зрозумій, не все ще втрачено. Ей, обійми мене. Обійми мене, обійми мене, обійми. Коли більше не стримати сліз, Обійми, коли так темно і холодно скрізь, падаєш вниз і бетон залізом душить Обійми, коли тобі зліз, їдай душобі Ми, коли забракне слів, Коли навколо сніг і ти ніяк не відчуєш весни, Обійми, ми, коли не бачиш снів, моє тепло Візьми, бо ми ще зустрінемо світ тісний. Обійми, коли ти хочеш кричати від болю, Варто почати життя, вибивай з колі Дай, де твої крила обійми мене, на обійми мене, обійми мене, на обійми мене, коли не віриш, що все буде добре. Коли на ліжку лише одна ковдра, коли хочеться лізти на стіни, замість обіймів тільки постріли в спину постійно, і серце б'ється так сильно, хочеться втікти туди, де не тяне мобільний Всі почуття твої купляють обтом, куди поділись її коверси, стоптані.

My, my,